Всім привіт! Заходимо в кабінет. Подивився я в своє архівне відео, і получилось, що в мене в запасі тільки два відео. Так що, думаю, треба щось зняти. Покажу, що сьогодні купив, яку статую гарну. Камінні часи. Типа. Мав будильник туди вставлятись, напевно, що. Так, думав робити сьогодні афінаж. Вже багато що назбиралось, але погода трошки не дуже гарна. І вирішив я все-таки розібрати сьогодні цей, так сказати, підсилювач Трембіта 101. Важить він 9 кілограм. От і побачимо, скільки золота і срібла в ньому може бути. Так. У нас тут рік не вказаний. Ціна аж 450 рублів. Так, тут цих входів, роз'ємів немає. Комусь вони були потрібні і вирізали. От побачимо, що всередині все повиймали, чи все, що має бути, на місці. Так, розкручую і показуємо, що всередині. Надіюсь, щось буде цікаве. Але хто його знає? Розкрутив одну частину, зняв цю кришку і прихренів трошки. Тут нема ні хрена. Дивіться. Одні радіатори стоять. Ці алюмінієві К-50. Це, напевно, який мотор, чи що воно, чи трансформатор якийсь. Ось катушечки. А там одна платка тільки якась маленька. Це якийсь капець. Можливо, з тієї сторони якась плата буде, ну це ж нереально. Добре, розкручую з тієї сторони і дивимося, що там буде. Припідняв задню кришечку і. Хух, є хоч тут щось з плат, а то я вже злякався. І що тут у нас, в принципі? В принципі, нічого цікавого. Коротше, цей агрегат 74-го року.
315, ага, ось якийсь транзистор з жовтими ногами трьома. І це все. Мікрики два. Ну, побачимо, що тут ще буде. Помаленьку розкручую, будемо бачити, що то за біда така. Радість зашкалює. Більш так роздивився ці платки. Так, це в нас виходить один КТ 203. Ось КТ 601. Білий, але всередині буде жовте точно. А саме найкраще. Дивіться, я це не помітив відразу. Дивіться, який здоровецький КТ 603, чи який, я не пам'ятаю маркіровку. Оце то здоров'як. Відразу тільки тут побачив. Потім взяв цю плату, почав передивлятись. А тут, дивіться, ще один. Тут пише КТ, що там? Да, 603, як то. І на яких довгих ногах. Це просто капець. Оце шляпки дві хороші. А ці всі, получається, ГТ. ГТ 308. Так що є тут золото. Не очікував, да, так, два таких транзистори тут великих побачити з жовтих. Так, ну що ж, крутимо далі. Так, і ще що радує мені тут. Весь корпус повністю. Радіатори, весь корпус повністю алюмінієвий. Це просто капець. Оце ще хоч алюмінія буде кіл 4, напевно, що. Побачимо. Зняв ще одну платку. На цій платці, в принципі, нічого і немає. Це МПшка. Познімав радіатори. Так, на маленькому радіаторі в нас стоїть. Як той так? П213. Потім на одному великому радіаторі відкусили колись, зняли транзюка. Так що залишились ми без одного. Один у нас П701 і тут П210. А зняли вони, дивіться, який транзюк.
Зняли вони КТ 803. Ну, добре, хоч одного залишили. Отаке в нас на цих радіаторах. Ще залишилось відкручувати діоди. Ну і все, в принципі, катушечку ще зняти. Трансформатора цього зняв, тяжерний капець, але він так запресований металом. А тут епоксидкою чи чим залято повністю. Напевно, піде в грубу. Бо я не знаю, чи його зможу розібрати. Ну, то таке. Так, розкручую, показую далі. Цього трансформатора стукав, стукав. Ні хрена не получалось його вибити. Просто епоксидку збив і все. Потім взяв болгарочку, розрізав, зняв тако. І тут така мідяха. Зараз я її розберу, цю болванку. Побачимо, скільки в такому трансформаторі буде міді. Розмотав я цей трансформатор. Вийшло 550 грам міді тільки з нього. А зараз переходимо до всіх результатів розбору по радіодеталях і металах. Отже, в нас дві коробочки з підрахунками. Так. Спершу показуємо по металах. По металах в нас вийшло от так-то. Результат непоганий. 380 гривнів тільки за метали. І ось що з радіодеталей. Діоди, транзистори. Я їх не розбирав, назбирається трохи, тоді буду переробляти. Розкушувати їх. Так, це не потрібне. Потім посріблення не важив, в принципі, там його грам 10, можливо. Мікрики ПДМ2, 2 штуки. 0,4 грама срібла в них буде. Потім оці ГТ-308, стабілітрони, чорні діоди. Коротше. І ось що найголовніше. КТ-602, а не КТ-603, як я казав. Отакі транзистори шикарні, здоровецькі. Шляпки поки також не знімав.
От такі у нас два великих попалось і один маленький. Вага трьох заважило 7,5 грам. Так що такий у нас результат такого підсилювача Трембіта 101. Результат непоганий, я надіявся, що буде гірше. А вийшло так. Дякую за перегляд. До побачення на каналі.